Приїхала до нас чергова прикольна посилочка, і давай покажемо, да? Глянь. Виріб цей, е, всі знають, що це за виріб, зараз я вам покажу. О, саме головне, записочка випала. Диви, ну всі ж знають, да? Дві частини середні показувати не бачу сенсу, а оці частини зрозуміло, да, що це. Якщо соєдинить, ми отримуємо що? Лом, правильно. З чого може бути лом? Давайте напишемо ваші варіанти, а ми поки помурижимо, порозказуємо, а ви пишіть в коментарях. З чого може бути зроблений лом? От з чого тільки його не робили. Перевіряємо. Не магнітний, це вже цікаво, да? Цікаво, не цікаво?
Цікаво.
Возьмемо нашого помічника. Ну, так як я, виходить, трошечки втиконув і виключив світ, щоб було лучше якість відео. Е, зараз я включу світло, щоб болгарка працювала, все нормально, і продовжимо далі, да? Подивимося, до речі, сяде якість відео чи не сяде. Беремо болгарку. А це там нічого не летить. Може, щось толкове? Зачистимо. Возьмемо нашого маленького помічника і зробимо саме головне, що треба зробити. І отримуємо. У-у-у. Бува таке. Ніхром вісімдесятий. Лом. От просто <laughs> звичайний лом. Хто б міг подумати? Диви, п'ять чотириста. Крута штука. Почти тисяча чотириста гривень за лом, який просто стояв десь, а його обнаружили, магнітом потрогали, болгаркою почікали і на Лубни відправили. Так що отак от можете побігти свої ломи поперевіряти, може, в когось теж прострели. А ну напишете в коментарях, повезло, не повезло.